Ось такий жахливий кінець прийшов моєму брудеру для курчат і перепелів. 10 років відслужив брудерок і завівся вошами. Вошивий, зараза. Скільки раз я його не випалював, все одно воші розмножаються. Ось там бігають падли. Прийдеться спалити к ебеням. Бігають, бігають, падли, залізли в щілини. Ось повно їх тут. Я вже потратив два балончика, випалював, кропив твіксом, кропив бутоксом, посипав пудрою. Нічого не допомагає. Ось, думаю, допоможе балончик газу. Залишиться одна сітка, я думаю. Ось там навіть накидали полину. Була така чудова кліточка, відкривалась так. О, вже трошки пропалилась. Ось такі діла. Прощай, брудерок, ти був хороший напарник. Ось огнетушитель на всякий пожарний. Ось так треба боротися з вошами. Іначого виходу уже нема. 10 років служби. І тю-тю. Трошки будемо пригальмовувати, бо сильний вітер.
І так, третя частина. Кілька днів по тому, як горіла клітка, брудер. Я тільки що зняв сітку. І що вам хотів сказати, дивіться. Горіла клітка, була сильна температура. А ця нечисть, падло, це біленьке таке лазе, називається воші курячі. Ще лазе. Ні температура, ні вогонь, нічого його не бере. Потрібно спалити повністю. Тоді буде діло. Ось біленькі такі, зараз вам покажу. Лазять падлюки. Дрібота. Ну тут вони трішки підсмажились. А тут залишились. І лазять, падли. Якось так.